Дозвольте представитися. Антон Литовченко, учитель фізики та інформатики середньої школи 32. Мій педагогічний шлях розпочався 1 вересня 2010 року.
Антон Юрьевич всегда помогает по практическим работам нам, ну, объясняет нам и показывает, вот, как секундомером пользоваться, как измерять другие величины и длины.
Архімед казав: дайте мені точку опори, і я переверну світ. Свою точку я знаходжу на кожному уроці, кожного разу, коли мої учні промовляють «Евріка». Я не боюся складностей. Першим опановую новинки і залюбки навчаю колег.
Дякую Антону Юрійовичу за допомогу.
Ніколи не нехтую важкою працею у допомозі мопівцям. Під час пандемії я взяв участь у міському телепроєкті «Школа онлайн». А з початком війни я створив програму з моніторингу якості освіти. Так що наша школа працює на 12.
Завдяки нашому Антону Юрійовичу в школі все працює.
І трішки про хобі. По-перше, я захоплююсь історією і сьогоденням залізничного транспорту. По-друге, я великий прихильник пауерліфтингу. І нарешті, я дуже люблю куховарити та винаходити нові кулінарні смаки. Коронное блюдо – люля-кебаб по-домашнему. За 2 хвилини важко розказати про все. Сподіваюсь, мою історію доповнить мотиваційний лист. Однак я вважаю, що кожен учитель-конкурсант – це справжня перлина нашої освіти, а значить, переможець.